Доброго дня, діти! У нас плануються два уроки української літератури на тему Михайло Коцюбинський «Оповідання Ялинка». Ми будемо з цим текстом працювати два уроки. Прошу, відкрийте зошит і запишіть тему уроку. Михайло Коцюбинський, оповідання «Ялинка». Перед тим, як перейти до самого оповідання, прошу вас законспектувати коротко біографію Михайла Коцюбинського. А я поки вам її розкажу. Михайло Коцюбинський народився 17 вересня, сентябрь місяць, 1894 року. Народився в Україні, в місті Вінниця, в сім'ї службовця. Початкову освіту Михайло здобував вдома, а в 1880 році вже Михайло закінчує Шаргородське духовне училище. Трохи пізніше, в 1891 році, він стає народним вчителем. І 10 років він займається репетиторством в сім'ях чиновників у самому місті Вінниця і в селах коло цього міста. В 1892 році він в складі урядової комісії, що веде боротьбу з філоксерою. Саме тоді кажуть про те, що Михайло Коцюбинський певний час проживає на території Молдови. Можливо, він перебував і в нашому місті, але точно про це не кажуть. Чому він тут побував? Діти, боротьба з філоксерою – це боротьба з хворобою, яка є у виноградників. Коли захворіли вони, боролися якраз з цією хворобою багато людей, в тому числі і Михайло Коцюбинський. Написав кілька оповідань, якраз знаходячись тут.
Це такі оповідання, як Харитя, Пекоптьор. Харитя – ім'я головної героїні, а пекоптьор переводиться на печі. Діти, крім цього, Михайло Коцюбинський написав багато інших творів. Це оповідання «Ялинка», це уривок з казки «Хо», «Ранок у лісі». Михайло Коцюбинський помирає 25 квітня 1913 року. І, звичайно, помирає. Поки я розказувала, ви мали законспектувати коротко біографію Михайла Коцюбинського. Якщо ви не встигли, пропоную поставити відео на паузу і законспектувати коротко інформацію про письменника. А ми перейдемо далі. І перше завдання у мене є слово «ялинка». Прошу, запишіть 2-3 асоціації зі словом «ялинка». Я записала свої. Накритий стіл різними стравами, подарунки. Якщо ви записали, я перевірю. А тепер пропоную подивитися на екран. У нас є ряд слів, які, на мій погляд, вам будуть незрозумілими. Я пояснюю ці слова. Приставити, довести, привести, лагодити, готуватися, гаятися, запізнюватися, намагатися, попроситися, обламатися, вийти з ладу, піти в затоки, вийти з прокладеної снігу колії, мишастий, сірий, копил, дерев'яний брусок для з'єднання частин саней, васак – верхня частина саней.
Ці слова ви побачите в самому тексті, який зараз почнете читати. Одразу зверну увагу. На кожен розділ підготовлено кілька питань. Деякі з них ви маєте прочитати і на них відповісти усно. А ті питання, які виділені жирним шрифтом, це питання, на які ви маєте дати відповідь письмово у зошит. Можете давати коротку відповідь, якщо є можливість, одним реченням, одним словом, дивлячись на саме питання. А зараз відкриваємо ваші книжки на сторінці 206 і починаємо читати. На екрані ви бачите текст оповідання. Цей текст є і в ваших книжках. Можете читати його з екрану, але для цього ставте відео на паузу. Але я вам пропоную читати текст оповідання з книжки. Після кожного розділу на екрані є ряд питань. Прочитайте ці питання і дайте відповідь на них. Прослухайте питання, я їх вам зараз зачитую, а ви продумайте відповіді, і якщо питання представлено на екрані жирним шрифтом, ця відповідь має бути записана в зошит. Перше питання. Як Василькова сім'я готується до Різдва? Друге питання. Чому батько був засмученим? Засмученим означає грустним.
Третє питання. Хто завітав до Якимової родини в переддень Різдва та з якою метою? Наступне питання. Чому Василько дуже засмутився, коли батько захотів продати ялинку? Наступне питання. Скільки грошей запросив Яким за зелену красуню? І останні два питання. Хто мав завести до пана дерево? І прошу, знайдіть і зачитайте у творі портрет Василька, як описує автор цього хлопчика. На питання першого розділу ви мали дати усні та письмові відповіді. А тепер пропоную знов, якщо ви з екрану читаєте, ставити відео на паузу і читати. Якщо ви з книжки читаєте оповідання, прочитати другий розділ цього оповідання. Ви прочитали другий розділ, тож 4 питання, на які ви маєте дати відповідь. Слухаємо перше питання. Чи під силу Василькові відвести ялинку панам? Друге питання. Яка пригода сталася з Васильком у лісі? Третє питання. Чи розгубився Василько, коли зламалися сани? І останнє питання другого розділу. Як повів себе хлопчик, коли почув вовків?
На два питання ви маєте дати відповідь письмово. Можете поставити відео на паузу, відповісти і перейти до третього розділу. Діти, не забудьте поставити відео на паузу, якщо ви читаєте текст з екрану. Якщо ви читаєте з книжки, перейдете до питань, які ви побачите на екрані після розділу номер 3. Слухаємо перше питання. Чому святковий вечір перетворився на дуже сумний для батьків Василька, Олени та Якима? І друге питання. Знайдіть у тексті, які слова передають переживання матері про сина, і прочитайте. А тепер прошу вас, починаємо працювати з останнім розділом, з четвертим. Якщо ви читаєте з екрану, поставте відео на паузу і прочитайте четвертий розділ. Якщо ви читаєте з книжки, повернетесь до екрану після прочитаного розділу, щоб відповісти на питання. Перше питання. Опишіть пошуки Василька. Опишіть, як шукали батьки Василька. І друге питання. Письмове. Від кого мама і тато дізналися, що хлопчик живий? Ми з вами прочитали оповідання «Ялинка». А тепер письмово маєте заповнити таблицю, яку ви бачите на екрані. Маєте прописати тему, тобто про що цей текст, прописати головних героїв, другорядних героїв, написати, що це за текст за жанром. Ну, я дуже часто казала, що це що у нас? Оповідання. Продумати і записати, яка головна думка цього тексту і які народні свята і традиції описані в тексті. Якщо ви заповнили таблицю, я її перевірю, коли здасте зошити. А останнє завдання на другий урок. Ви маєте письмово відповісти на питання вікторини. Всі питання ви бачите на екрані.